Друзі, всім привіт! Аврора, ото знижки, новинки, господарські товари, посуд для кухні. Запрошую до перегляду. Глечик для напоїв, скло, пластиковою кришкою, об'єм півтора літра, різні кольори, зелений, чорний, рожевий, сто тридцять дев'ять гривень. Ємність для сипучих скляна Excellent House з дерев'яною кришкою сто тридцять дев'ять гривень. Склянка для коктейлів висока, п'ятсот мілілітрів, з малюнком тридцять дев'ять гривень. Склянка висока Уніглес Марокко триста п'ятдесят мілілітрів тридцять чотири. Склянка висока Барнолі Роко Гліт Лонг триста дев'яносто п'ять мілілітрів сорок чотири. Склянка висока прозора триста п'ятдесят мілілітрів двадцять сім гривень. Набір стопок скляних з деколю сорок п'ять мілілітрів, шість штук в наборі сто двадцять дев'ять. Набір стопок скляних Екома Колос шість штук сорок п'ять мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Келих для вина скляний, кольоровий. Різні кольори в асортименті сто сорок дев'ять. Келих для шампанського скляний. Арія прозорий триста шістдесят мілілітрів сто сорок дев'ять. Склянка висока, класік прозора двісті сімдесят п'ять мілілітрів тридцять чотири. Знову в Аврорі форма для виготовлення морозива Санкук на чотири порції. Різні тваринки п'ятдесят п'ять гривень. По акції кошик фритюрниця для закусок металева з ручкою дев'яносто дев'ять. Зі знижкою підставка під чашку у формі кота в асортименті двадцять дев'ять гривень. Ємність для сипучих скляна з бамбуковою кришкою зі знижкою сто двадцять дев'ять. Тортниця прямокутна пластикова з кришкою М-хаус, рожевий блакитний колір сто шістдесят дев'ять. Серветниця дозатор дерев'яна прямокутна з малюнком сто тридцять дев'ять. Ціну знижено, підставка для столових приборів дерев'яна три відділи сто дев'яносто дев'ять.
Тримач для серветок дерев'яний, будинок, Світ Хоме з написом сорок дев'ять. Набір підставок під гаряче дерев'яні, лотос чотири штуки в наборі сто дев'ятнадцять. Чашка дитяча пластикова, ліро, каченя, жовтий колір тридцять чотири. Пляшечка для годування дитяча з соскою, ліро сто п'ятдесят мілілітрів, різні кольори сорок чотири. Кухоль пластиковий, колір зелений рожевий, нуль цілих дві десятих літра, об'єм дев'ять гривень. Пляшка для напоїв силіконова складна дев'яносто дев'ять. Супер знижка, стакан дитячий пластиковий фігурний з кришкою ложкою, порося дев'ять гривень, коштував сорок чотири. Знову в Аврорі ємність для сушіння зелені з центрифугою, гондол. Є різні кольори, рожевий, зелений, фіолетовий, сто тридцять дев'ять гривень. Набір посуду для пікнику Декобела на шість персон двісті дев'яносто дев'ять. Новинка набір посуду для пікнику Excellent House шість персон, рожевий блакитний колір триста сорок дев'ять гривень. Новинка дозатор для рідкого мила, скляний, саріна, біло-чорний колір, чорний з малюнком сто двадцять дев'ять. Йоржик для унітазу з пластиковою підставкою, в коробці сто шістдесят дев'ять. По акції органайзер для дрібничок пластиковий поворотний, ребристий сто дев'яносто дев'ять. Щітка для прибирання пилу з телескопічною ручкою, везер, є різні кольори дев'яносто дев'ять. Йожик для миття пляшок з поролоном двадцять дев'ять. Ємність універсальна велика, різні кольори, об'єм п'ять і сім літрів тридцять дев'ять гривень.
Кошик для зберігання пластиковий з кришкою, ротанг на дванадцять літрів, різні кольори дев'яносто дев'ять. Серветки вологі для прибирання універсальні. Пурфікс з клапаном сто штук, по акції сто чотирнадцять гривень. Органайзер для дрібниць, пластик Біхоми п'ятдесят п'ять. Набір серветок целюлозних Фрекен Бок, Акорд вісім штук, в упаковці сто чотирнадцять. Кошик для дрібничок М-Хаус Паріс п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою п'ятдесят вісім відсотків набір кошиків для дрібниць пластик з гачками три штуки, різні кольори п'ятдесят дев'ять. Гарна новинка, органайзер тримач косметичний. Розміри п'ятнадцять на двадцять один і п'ять сантиметрів, чорний колір, круглий сто дев'ятнадцять гривень. По акції шкребок кухонний нержавіючий, Фрекен Бок, одна штука дев'ятнадцять. Новинка щітка шкребок для миття універсальний з ручкою, біла, синій колір сорок чотири. Набір прищіпок для білизни пластик десять штук двадцять дев'ять. Кошик універсальний пластиковий на три ящика, різні кольори сто двадцять дев'ять. Кошик пластиковий з зеленими ручками п'ятдесят п'ять. Кошик універсальний пластиковий з ручками у вигляді сумочки. Є різні кольори дев'ятнадцять. Кошик для зберігання дрібничок пластиковий, круглий, різні кольори дев'ятнадцять гривень. Кошик пластиковий для дрібничок, квадратний дев'ятнадцять. По акції кошик для дрібниць пластиковий, кольоровий, ажурний, жовтий, помаранчевий колір п'ять гривень, коштував сім гривень. Килимок для ванної кімнати прямокутний, є в білому кольорі, коричневому п'ятдесят дев'ять гривень, коштував сімдесят чотири. Килимок для ванної кімнати П В Х з малюнком сто двадцять дев'ять.
Набір рукавичок вінілових, бонус універсальний п'ять пар п'ятдесят п'ять. Набір рукавичок господарських нітрилових Фрекен Бок, розмір М вісім штук, подарунок два зіп-пакети сорок дев'ять гривень. Шкрибок кухонний нержавіючий, файний бонус чотирнадцять. По акції щітка для прибирання підлоги Везер Софт сорок дев'ять. Щітка для прибирання вулиці пряма Везер п'ятдесят п'ять. Щітка для миття посуду з пластиковою ручкою Йорк двадцять сім гривень. Шкрибок для чищення універсальний металевий з пластиковою ручкою профі двадцять чотири гривні. По акції щітка господарська з ручкою різні кольори дванадцять. Щітка господарська мала з ручкою десять гривень, коштувала дев'ятнадцять. Тримач для паперових рушників метал двадцять дев'ять. Гарна знижка набір футлярів для зубних щіток, пластик три штуки двадцять дев'ять гривень. Плівка сонцезахисна на вікно Белт, розміри шістсот на дві тисячі міліметрів чотирнадцять гривень. Набір рукавичок вінілових, файний бонус, розмір ес ка ем п'ятдесят штук сто сорок дев'ять. Набір губок кухонних Фрекен Бок, стильні кольори, пористі дві штуки в упаковці п'ятдесят п'ять. По акції набір губок кухонних Добра господарочка, піна п'ять штук двадцять дев'ять. Набір губок кухонних Приват п'ять штук в упаковці двадцять чотири гривні. Набір губок кухонних Фіна, Піна Ефект, хвилясті п'ять плюс одна штука двадцять дев'ять. Шкрибок кухонний металевий з ручкою чотирнадцять гривень. Новинка мильниця пластикова прозора з кришкою невеликого розміру тридцять дев'ять.
Щітка для очищення з дозатором для миючих на підставці сімдесят сім гривень. Зі знижкою відро для сміття з поворотною кришкою міні, рожевий блакитний колір п'ятдесят п'ять гривень. Серветки універсальні добра господарочка тридцять штук в рулоні, чорний колір сімдесят сім. Вішалка настінна металева на п'ять гачків сорок чотири гривні. По акції віник для прибирання великого розміру, різні кольори сімдесят сім гривень, коштував дев'яносто дев'ять. Підставка для зубних щіток пластикова двадцять дев'ять. Тримач для туалетного паперу пластик, білий колір тридцять дев'ять гривень. Новинка щітка для прибирання пилу з телескопічною ручкою Везер сімдесят сім гривень. Дозатор для рідкого мила з мильницею фарфор два в одному, білий колір дев'яносто дев'ять. Шок знижка сімдесят п'ять відсотків, навушники вставні бездротові, Грюндік дев'яносто дев'ять гривень, коштували триста дев'яносто дев'ять. Навушники вакуумні дротові в коробочці, білий, чорний колір шістдесят дев'ять. Навушники вакуумні дротові, кольорові тридцять дев'ять. Навушники вакуумні дротові зі знижкою сорок відсотків п'ятдесят дев'ять гривень. Килимок для комп'ютерної миші, чорний колір у розмірі двісті п'ятдесят на двісті міліметрів сімдесят сім. Колонки комп'ютерні ю ес бі з підсвіткою дві штуки сто дев'яносто дев'ять. Колонка портативна на присосці Tribe дев'яносто дев'ять. Навушники накладні Bluetooth Grand X, чорний колір триста сорок дев'ять. Колонка портативна з функцією радіо з підсвіткою двісті шістдесят дев'ять гривень. Приймач цифровий ефірний Ромсат, чорний колір ю ес бі чотириста дев'яносто чотири гривні. Пристрій зарядний повербанк, чорний колір двадцять тисяч міліампер шістсот дев'яносто дев'ять. Пристрій зарядний літій полімерний п'ять тисяч міліампер в годину двісті сорок дев'ять гривень.
Колонка портативна з кріпленням двісті сімдесят дев'ять. Новинка геймпад ігровий для телефону бездротовий сто сімдесят дев'ять гривень. Дуже велика знижка, геймпад ігровий для телефону бездротовий двадцять дев'ять гривень. Коштував сто дев'яносто дев'ять. Набір протекторів для захисту кабеля чотири штуки чотирнадцять гривень. Підставка для телефону, пластик, чорний колір, розкладна дев'ятнадцять. Смарт-лампа настільна ю ес бі з дистанційним управлінням триста дев'яносто дев'ять гривень. Тримач для телефону автомобільний, магнітний на скло, панель сто шістдесят дев'ять гривень. Зі знижкою п'ятдесят відсотків сумка чоловіча міні, коричневий колір дев'яносто дев'ять. Сумка дорожня, колір в асортименті чорна, жовтий, фіолетова, чорний, чорно-зелений в асортименті сто сорок дев'ять. Зі знижкою сорок відсотків сумка багет жіноча, яка шкіра, колір бежевий, коричневий п'ятдесят дев'ять. Знижка шістдесят сім відсотків, лампа настільна лед акумуляторна на прищіпці, Type-C, білий колір, три вата дев'яносто дев'ять. Світильник лінійний лед Nanotex п'ять ват, п'ять тисяч К дев'яносто дев'ять. Новинка соломка фруктова сушена. Джміл яблучна двадцять п'ять грам тридцять чотири гривні. Смачна новинка, набір цукерок шоколадних, класичні двісті грам, коктейльні, віскі в асортименті сто дев'яносто дев'ять гривень. Новинка шоколад молочний є віддал з вафлями горіховою начинкою двісті сорок п'ять грам сто шістдесят дев'ять. Новинка крем-паста шоколадна двадцять дев'ять гривень. Дякую вам за лайк та підписку. Доброго, позитивного, гарного дня. Всім дякую, ваша NOVAKTSIYA.